Єсть. Хорош, тільки поміняв приманку і сразу є окунчик. Невеличкий, але на якому фоні, да? Красота. Красота. Но такого розміру, як я шукаю, поки немає. Так, є, відцепив. Бачите, отакий от вцепив. Непоганий такий окунчик, правда? Може бути. Тільки піднімати тяжко, тут метра чотири висоти. Пішов. Оп. Єсть. <laughs> Це, мабуть, найменший за сьогодні.
Mm. Це знов під самим берегом, так?
Ну, вообще, мілюзга.
Ну і це є не маленький.